Він спокійний, толерантний, він сильний духом, він здатний здійснювати подвиги. А ось на його обличчі є скупа чоловіча сльоза.
Таким Альона Кузьменко уявляє собі справжнього бійця Національної гвардії. І саме такого вона зустріла на одному з блокпостів, тікаючи від війни з рідного Луганська.
Я вважаю, що така людина дійсно могла б рятувати людське життя, охороняти нашу країну.
Дівчинка уже півроку живе в Чернігові, навчається у колегіумі номер одинадцять, а її портрет героя-захисника став одним з найкращих на конкурсі патріотичних малюнків. шістдесят сім юних художників зобразили те, про що діти не мали б знати взагалі – танки, зброю, бої і, звичайно ж, мужніх вояків.
Командир командует солдатами.
Організатори конкурсу дуже хочуть зберегти творіння малюків для історії.
Ми зробили сторінку у Facebook, скануємо ці малюнки, фотографуємо і викладаємо в мережі Facebook. Якість малюнків, сама ідея них є така, що ми можемо цю ідею продовжити. Тобто або зробити якісь марки, або банери.
Та найголовніше, усі малюнки передадуть армійцям. Дитячі послання на передовій – найкращі обереги.